Загалом у нас в операції задіяно вісімсот десять працівників, з яких триста п'ятдесят п'ять – це працівники Служби з надзвичайних ситуацій України. Службою безпеки порушена кримінальна справа і створена слідчо-оперативна група, до якої залучені всі правоохоронні підрозділи України, і сьогодні прибувають додатково наші західні партнери, які також долучаються для розслідування цієї жахливої трагедії. Що стосується нашої позиції по розслідуванню, то вона залишається незмінною. Всеохоплююче, прозоре і повноцінне міжнародне розслідування. Україна готова до того, щоб передати координуючу роль щодо розслідування цієї жахливої трагедії нашим західним партнерам. Нідерланди можуть очолити цей процес в чіткій координації з українськими структурами і з всією міжнародною спільнотою. Що стосується аутопсії і судово-медичної експертизи всіх осіб, які загинули, то в Амстердамі знаходиться одна з найбільш розвинутих світових клінік, і український уряд готовий транспортувати всі тіла загиблих до Амстердаму для проведення всієї необхідної незалежної експертизи. Російським урядом не було зроблено нічого для того, щоб дати можливість правоохоронним органам та службі з надзвичайних ситуацій та міжнародному співтовариству мати безперешкодний доступ. І тому завдяки всім використаним можливостям, в тому числі і неофіційних перемовин, нам вдалося зібрати тіла і вдалося зібрати частину доказів щодо цієї жахливої трагедії. На даному етапі у нас немає сумнівів про те, що цей літак був збитий. Причина падіння є ракетний удар і, скоріш за все, це система Бук М один. Так само абсолютно зрозуміло, що керувати і оперувати такою системою не можуть п'яні проросійські терористи.
Це фахові люди, яких тренували. І у нас є дані про те, що таке тренування було на російській території, які отримували з боку Росії як фінансування, так і зброю, так і тренування і навчання.